Розпочалася 28-ма сесія обласної ради шостого скликання з приємного – вручення документа та нагрудного знака про звання заслуженого громадянина області Анатолію Москаленку. Голова обласної ветеранської організації подякував депутатам за цю відзнаку.
Це високе звання я сприймаю як визнання вами заслуг нашої ветеранської організації, яка об'єднує в своїх лавах 260 тисяч ветеранів війни, праці, військової служби, правоохоронних органів та інших пенсіонерів.
Це остання чергова, адже можуть бути й позачергові сесія чинної обласної ради. Тим не менше, деякі її депутати саме на ній вирішили об'єднатися в нову депутатську групу, яку очолив заступник голови обласної ради Валентин Мельничук.
Це люди, які можуть зробити свою справу на місцях, вони її роблять постійно, за якими стоять колективи, які говорять слово і роблять діла. Це саме головне.
Перед початком розгляду питань порядку денного депутати заслухали звіт прокурора області Віктора Носенка про результати роботи за 8 місяців цього року. Він наголосив, що органи прокуратури свої повноваження реалізовували відкрито та прозоро, залучаючи громадськість. Також повідомив, що на Чернігівщині збільшилась кількість кримінальних правопорушень, проте не все так погано.
Окремі позитивні тенденції наявні в динаміці особливо тяжких кримінальних правопорушень, менше скоєно умисних вбивств, менше скоєно умисних тяжких тілесних ушкоджень, фактів торгівлі людьми та розбоїв. На жаль, на 21% збільшилась кількість виявлених фактів зловживання владою або службовим становищем, на 6% службових підроблень. Завдяки вжитим координаційним заходам покращилася профілактична робота з неповнолітніми, злочинність серед яких зменшилася майже на 9%.
Першу половину питань депутати розглянули і проголосували за них досить швидко і злагоджено. Це, зокрема, питання про цільову соціальну програму розвитку цивільного захисту на 2016-2020 роки, про внесення змін до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин та підтримки учасників АТО та членів їхніх сімей. Проголосували депутати і за звільнення батьків від плати за утримання дітей в інтернатних закладах на поточний навчальний рік. Особливо актуальне зараз питання щодо продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення в Україні та збереження чинної системи оподаткування агровиробників. Щодо цього до найвищих органів державної влади звернулася Тернопільська облрада, а Чернігівська її підтримала. Перед цим присутній на засіданні народний депутат Олег Купрієнко звернув увагу на небезпеку відміни мораторію, що випливає з чинного законодавства.
Там сказано так, що мораторій закінчується, І має бути прийнятий закон про ринок землі. Закон про ринок землі не прийнятий. І є небезпека, якщо зараз не продовжити мораторій, так він автоматично закінчиться, тому що закон про ринок землі не прийнятий.
Жваву дискусію викликало питання перейменування Чернігівського кінотеатру імені Щорса, що є частиною його модернізації. Заклад міг отримати назву «Кінотеатр Чернігів», «Кінокультурний центр імені Довженка» або «Зачарована Десна». Проте не всі погодились з необхідністю взагалі його перейменовувати.
В 1941 году Александр Довженко, наш земляк, знаменитый кинорежиссер и кинодраматург, получил свою первую государственную премию, ну, в то время это была сталинская, за фильм «Щорс», где фигура Николая Щорса выступила в роли своего рода украинского Чапаева. И этот фильм, я надеюсь, многие из вас его смотрели, он повествует не только о жизненном пути Щорса как красного командира, но в нем большое внимание уделено украинской культуре.
Хто такий Щорс? Це постать, вірніше, образ, який героїзував Довженко у фільмі «Щорс» за завданням тодішнього лідера Радянського Союзу Йосипа Сталіна. Вибору не було у кіномитця.
В результаті питання не було прийнято навіть за основу, хоча на голосування його ставили тричі. До речі, кожного разу голосів «за» було все менше.
Нічого в цьому трагічного немає. Я думаю, що буде перейменований кінотеатр. Головне зараз не зупинити роботи, які там проводяться, щоб покращити цей заклад і змінити там, і провести ремонтні роботи, і зовнішній вигляд цього приміщення, і головне зробити його таким осередком, кінокультурним центром для наших громадян.
Згідно з законодавством, якщо депутати цього рішення не ухвалять, перейменувати заклад своїм розпорядженням має голова облдержадміністрації.
Ну, якщо в разі ви не приймете рішення відповідне чи розійдетесь, то я буду користуватись тим, що якби пропонують люди, все-таки він буде чинний.
Важливе кадрове рішення – тепер регіональний ландшафтний парк Ялівщина має директора. Ним став Володимир Свердлов. Голова обласної ради Микола Звєрєв підбив підсумки роботи депутатів за шосте скликання.
Завжди є дискусія, завжди є суперечки. Головне, щоб коли не знаєш, як поступити, завжди поступай по совісті і по закону. Як голова обласної ради я намагався робити все можливе, ви знаєте, не маючи більшості в обласній раді, але згуртувати депутатський корпус і головне витримати ось цю лінію і зробити обласну раду новою, відкритою.
Микола Звєрєв відзначив, що рада працює і за необхідності може зібратися на позачергову сесію.
То коли однозначно це, якщо не вчинить.